Сьогодні говоримо про аркан закохані в таро класичний Уейт. Одразу скажу, що це один з найскладніших арканів. Мені більше от всього питань поступає саме стосовно нього і ще там двох-трьох арканів. Про що цей аркан? Він не про закоханість. Так, він може означати партнерство, стосунки, але це, скоріш за все, складнощі в цих питаннях. Це більше все-таки вибір. Це вибір між чоловіком та коханцем. Це вибір між совістю та грошима, наприклад. Це вибір між родиною та роботою. Це вибір між залишитись з родиною та втратити якийсь свій шанс, чи все-таки е, зробити вибір в пользу себе, на користь себе і піти своїм шляхом, наприклад, да, там піти на якісь курси чи піти на, на якусь цікаву роботу. Е, тому це все-таки більше вибір. Дуже цікаві тут глифи, да? Тобто, ну, основний фон на задньому плані, він жовтий. Тобто він якраз говорить про те, що цей аркан насичений енергією, в принципі, енергією позитивною. Ми бачимо тут, чи це янгол, чи це, ну, скоріш за все, янгол, бо він з крилами, і крила в нього червоні. Це говорить про те, що ситуація така досить вже гостра, її потрібно вирішувати зараз, тобто вибір потрібно робити зараз. Ну і відсилочка на біблійський сюжет, звичайно, ось ми бачимо, так, припускаємо, Адам, Єва, да? Змія, я закрила, бо заблокує мене TikTok. Змія в нас, райські яблучка, да? І от це саме той вибір. Що робити? Чи їсти це яблучко, чи не їсти, чи піддаватись спокусі, чи не піддаватись. Да? І якраз оця гора, вона знов-таки червона, вона говорить про те, що цей вибір непростий, але цей вибір потрібно робити серцем, тобто інтуїцією, не по розрахунку. От саме цей аркан, він натякає на те, що треба прислухатись до своїх почуттів, до своїх емоцій. Якраз тут потрібно дати їм волю. Багато цікавого в моєму телеграм-каналі. Всіх чекаю на особисті розклади, в особисті повідомлення і на навчання.